Тренд «Наскільки це було страшно». Версія «Словацький студент». Всім привіт! Мене звати Божена, і ось нещодавно, буквально місяць назад, я закінчила бакалавріат у Словаччині. За три роки навчання у словацькому університеті, проживання в цій країні, мені є що розказати, є чим поділитися і сказати, що було дійсно страшно, а що не дуже. Отже, поїхали! Почнемо з першої сесії. Це було страшно на десять з десяти. Перша сесія – це завжди дуже і дуже страшно, адже ти не знаєш, що від тебе будуть очікувати, як буде виглядати цей екзамен, як буде виглядати цей процес, здаш ти чи не здаш. Тому я пам'ятаю, що я дуже хвилювалася, взагалі вночі не могла перед цим заснути, багато готувалася. У висновку мені попалося взагалі не те, що я готувала, що я вчила, але я все рівно здала цей екзамен, і як виявилося, в, в самому процесі це вже і не було так страшно. Заселення в гуртожиток. чотири з десяти. В принципі, страшно не було, просто було трошки некомфортно, оскільки це нове місце, нові люди, нова якась інфраструктура, по суті, нове життя, сусіди, з якими ти живеш, тому було таки достатньо трошки некомфортно і незвично, але, в принципі, я достатньо швидко звикла, тому тут взагалі нічого страшного не було. Знайомство зі словаками. Ну, вісім з десяти. В принципі, на початку було достатньо страшно, оскільки був присутній мовний бар'єр. Страшно було, чи вони тебе зрозуміють, чи ти щось нормально сказав, чи вони тебе не засміють взагалі. Але вони прекрасно розуміють, що це не твоя рідна мова, тому абсолютно нормально до цього відносяться. Побит, самостійне життя, переїзд. Це було страшно на шість з десяти. Не скажу, що я перед переїздом дуже хвилювалась, боялась. Але в самому моменті, коли це вже сталося, в процесі було достатньо складно адаптуватись, звикнути. Після того, як ти живеш з батьками, тут ти живеш сам, повністю один, ти сам відповідальний за себе. І останнє, буквально місяць тому я з цим стикнулася, це захист диплому. Це було страшно на п'ятнадцять з десяти, було просто неймовірно страшно, тому що це такий фінальний етап. Ти розумієш, що від цього залежить взагалі всі твої три роки навчання, весь твій шлях. Дуже страшно закінчити цей університет, пройти ці екзамени, захистити свій диплом. Але в моменті, коли я захищала свій диплом, коли я проходила ці всі іспити, коли я це все потім здала, я зрозуміла, що, якщо чесно, не варто було настільки сильно хвилюватись. Якщо ти підготовлений, ти в собі впевнений, то це все реально, там немає нічого такого супер важкого чи нереального, абсолютно кожен може пройти цей етап, тому так хвилюватися, як я хвилювалася, точно не варто. Наразі це все. Пишіть в коментарях свої запитання, я вам буду відповідати стосовно навчання та проживання в Словаччині. А також, якщо вас цікавить вступ в цю країну та інші країни Європи, пишіть нам в особисті повідомлення. Ми вам все розкажемо, надамо безкоштовну консультацію та дамо відповіді на усі ваші запитання.